Партнери, вітаю в наявності. Ось такий захист плечей від компанії Militex з можливістю вставляти м'який балістичний пакет. М'який балістичний пакет також у нас є в наявності першого класу захисту. Уся тканина Cordura тисяча D, стропа сто відсотків поліамід. Також фурнітура Virgin Plastics. Плюсом ось такого захисту є те, що він дуже зручно регулюється за допомогою ось такої перетяжки та стропи п'ятірки. Можна обрати будь-яку довжину та зручно закріпити її на плечах. Ось таке додаткове кріплення для регулювання висоти. Також фіксується на велкро-панель. До речі, на велкро-панель можна зафіксувати невеликі підсумки або під рацію, або під турнікет. Ось така D-образна рамка швидкоз'ємна. Швидко може зняти з вас плече. Можна обрати будь-яку сторону, а можна зовсім її прибрати, якщо у вас на плитоносці чи бронежилеті немає ось такого кріплення, та зафіксувати суто на стропу. Додатковим плюсом є тут ось така резинка, яка зручно вам не буде перетискати руку та повторювати ваші рухи в будь-яку сторону. Захист плечей від компанії Militex захистить вас від рикошетів та уламків. Замовляй вже та впевнись у нашій якості.